Шалом, це Славко. Самопочуття настільки погане, що можна зайнятися основною проблемою. Правильно, ми на Мирноград, Покровськ, Селідове, там далі Курахове. Оце динаміка за серпень. Просування настільки було передбачувано, що я в нашого брата Віталія це вкрав і вам покажу. Ось, дивіться. Захашнення оцим флагом, цікаво, цікаво, як вони поширювали клин. Ось, власне, ще раз поки ви. По залізниці. І з одночасним, бачите, забезпеченням на крилах. Що я можу сказати? Якщо противник так просувається, то нема чим протистояти. Ось на початок картинка. Правильно. Гродівка, Новогродівка, Вишневе, Селідове, Курахове, Мирноград, Покровськ. Здавалося б, нічого страшного. І ось, ось так ще раз. Ось і о, і ось. Ось мультик вам і ось. Які перспективи всього цього безобразія? Ось ще раз у нас. Пуле Волан, ситуація два кілометри фронт-лінія, Мирноград, Покровськ, ось Селідове. Є два рішення в цій ситуації. Глибина фронту. Це, якщо такі силові дії противнику вдаються, то не дуже є кому боронитися, не дуже є кому командувати. Ну, рішення нема на боці України, так скажемо, м'яко. Якщо противник такими засобами діє, то рішення на боці України нема. Яка перспектива найближча? Або на Селідова силовий удар, ну, власне, скільки тут до того Селідова лишилося, або силовий удар на Селідова, в чому я чогось більше про цей варіант думаю. Або другий варіант на Курахове. І ще раз просунутися на Курахове, щоб розширити клин. Чогось мені цей варіант не дуже виглядає достовірним, тому що успіхи та вони, бачите, тут досягають. І швидше, на мою думку, вони на Селідово підуть. Якщо ви бачите, що катастрофічно з точки зору захоплення територій нічого немає, але проблема в чому? Нема рішення в української сторони. І клин вузький, і ді, ну, що на це все скажеш? І ще раз подивіться, якщо вони так от змогли відбивати такими шматками, це ж явно Просування від посадки до посадки. Якщо проти цього нема засобів, а їх нема, то що можна сказати? Нема ким ці посадки відбивати. Засіб один, власне, його знають москвини, але ми цим шляхом піти не можемо не тому, що не хочемо, а то, що, то, що нема кого кидати в зустрічні бої. Отака от ситуація. Будемо втішати себе тим, що це лише невеличка плямка на карті. Давайте не слухати тих, хто говорить, там уже нічого нема, як, як тут казав Клочков, за Волгою для нас, чи хто там в землі вже там, говорить, одні юрти та Казахстана. Так і тут не будемо панікувати, є ще за що зацепитися, важить ким зачепитися і хто буде цей процес зачіпляння організовувати, тому що поки що ми бачимо повну відсутність рішення з української сторони. Власне, вони знайшли асиметричне рішення щодо Курську, але противник його не побачив. Ясно, що ви всі зараз перебуваєте в ейфорії від ударів по Ен Пе Зе і ГРЕС москвинським. Це все добре, але не забувайте, що все це і по нам буде дуже-дуже швидко. Знову готуємося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.